Далі долучаю одразу Дмитра Бондаренка, заступника голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Пане Дмитре, я вас також вітаю, щиро рада бачити і слава Україні.
Доброго дня, героям слава!
Пане Дмитре, з початку війни до США виїхало понад півмільйона українців. Загалом, за даними офіційної статистики, у США проживає майже один мільйон наших співгромадян. І задля того, щоб українці в США відчували постійний зв'язок з Україною, з літа двадцять четвертого року для них запрацював в дистанційному режимі Український освітній хаб. І відтепер в очному форматі у Чикаго. Розкажіть, будь ласка, про нього більше, більше деталей, що це за хаб і, відповідно, які цілі переслідує і наскільки багато українців вже долучаються до цієї ініціативи і приходять в таку в очному форматі.
Взагалі мережа українських освітніх хабів запрацювала з самого початку війни. Це була, по суті, така необхідність для того, щоб зберегти людський капітал України, для того, щоб залишити на зв'язку велику кількість мільйонів українців, які змушені були тимчасово виїхати з України. Перші хаби, звичайно, відкрилися в Польщі, Німеччині і в інших країнах, де на той час перебувало масово українці. Звичайно, з часом українці розселилися по, по світу, тому хаби з'явилися і в західних країнах Є С, і в Великій Британії, і навіть в Японії. І от перший хаб відкрився сьогодні вночі в, в Америці, в Чикаго. Чому в Чикаго? Тому що саме там на сьогоднішній день знаходиться одна з найбільших діаспор і найбільших ком'юніті українців. Ми сподіваємося, що цей хаб дійсно буде першим, але не останнім далеко, тому що він вже користується великою популярністю. Через нього вже пройшли декілька тисяч людей, українців і дітей, які отримали ті чи інші знання та навички в форматі онлайн, і тепер відкрився в офлайні в Чикаго, і вже є запити на відкриття таких же самих хабів фізичних в Нью-Йорку і в інших містах Америки, де наразі перебувають велика кількість приїжджих українців.
Пане Дмитре, от ви наголошуєте на тому, що діяльність Українського освітнього хабу – це ключ до єдності українців, які приїхали до США, і, звісно, сподіваємося ми, що хаб надасть таку можливість для них. Чи можете ви сказати про якісь конкретні освітні заходи, які реалізуються, які саме програми будуть реалізовуватись?
Так, ми будемо робити це по аналогії з <clears throat> тим, як ми робимо в Європі, Великій Британії тощо. Програми будуть поділені на дві частини для дітей та дорослих. Для дітей це перш за все Програми і навчання з Україна вмісного контенту. Це і про українську мову, і про інші моменти, українську культуру, пов'язані з Україною і українською мовою. Це дуже важливо. І для дорослих це, перш за все, питання їх працевлаштування з метою фінансово підтримувати сім'ю, тому що, як правило, виїжджають жінки, мами з дітьми, і їм потрібно, перш за все, отримувати роботу, знімати квартиру, дітей відправляти в школу тощо. Тому ми повинні їм надати таку можливість. А це перш за все і мова, у даному випадку про англійську ми кажемо, і можливості з працевлаштування. Ми працюємо з певними державними структурами, які забезпечують таке працевлаштування, щоб доносити цю інформацію до українок наших. І е, програми перекваліфікації – це дуже важливий момент, щоб наші українці працювали не десь там офіціантами чи, е, чи прибиральницями, а щоб вони, українці, які мають дві-три вищі освіти, щоб вони могли працювати за фахом. Для цього потрібно їм перекваліфікуватись по стандартам тої країни, де знаходяться. Оце перший блок. Але найголовніше, звичайно, це, перш за все, це можливість надати психосоціальну підтримку їм, тому що ми розуміємо, що це стрес як для дорослих, так тим більше для дітей, щоб вони заспокоїлись, отримали впевненість і таким чином могли далі в ресурсному стані отримувати інші знання, навички, йти працевлаштуватись, вчитись, набувати досвіду, який дуже знадобиться Україні, коли прийде час тотального і бурхливого відбудови і розвитку нашої держави, яка, я думаю, одразу почнеться після завершення війни і нашої перемоги, на що ми всі дуже сподіваємось.
Віримо і сподіваємося, пане Дмитре, також про е, ту кількість українців, а точніше, давайте так, від лютого двадцять другого року мережа українських освітніх хабів, якій кількості українців надала послуги у різних країнах світу? Ви наголошували так, що це у країнах Європейського Союзу, Великобританія, Сполучені Штати Америки. Чи є конкретна цифра від початку повномасштабної війни?
Так, така цифра є. Звичайно, ми в кожній країні ведемо таку статистику для себе, плюс-мінус, тому що потік іноді дуже великий, навіть не вст-, іноді не встигаєш, особливо на початку це все е, е, рахувати, і це не є нашим головним завданням, головне надати послугу. Але дійсно ми розуміємо, що на сьогоднішній день вже через освітні центри пройшли, отримали ту чи іншу послугу, скористувалось понад півмільйона українців. Я думаю, це непогане число, якщо звернути увагу, що це, ця мережа хабів – це виключно наша ініціатива, спільна з Міністерством освіти і науки України, нашої це Асоціації інноваційно-цифрової освіти, що жодної державної копійки, жодної навіть грантової копійки на цей проект як таковий використано не було. Ми це робили виключно за свої гроші, за гроші волонтерів і, головне, за бажання людей працювати в цих центрах на громадських засадах. Більше з них працюють, тому ми пишаємось тим, що є українці, які просто переїхали і не просто займаються собою, своєю сім'єю, а роблять щось для того, щоб інші українці, які прибувають, їх підтримати, мами з дітьми тощо. Це дуже для нас важливо, і така кількість українців, яка прийшла через нас же, я думаю, це підтвердження саме ефективності і актуальності цієї нашої роботи. Я хочу ще сказати, що для багатьох українців дуже важливо просто, будучи за кордоном, спілкуватись і бути на зв'язку з нашою державою, розуміти, що вони потрібні нашій державі, що про них не забули. І саме такий формат от тут в Америці дуже це підкреслюють, що це дуже цікавий формат взагалі співпраці з з людьми, які прибувають до їх країн. А ви знаєте, до Америки ж прибувають не тільки українці, багато інших громадян національності у статусі біженців, і вони хочуть зараз цю нашу модель на рівні Чикаго або інших міст за- за- запропонувати і втілити як по роботі з біженцями як таковими. Це дуже велика і хороша оцінка нашої роботи, нашого проєкту, я думаю.
Пане Дмитре, я вам щиро дякую за вашу роботу, за те, що ви робите, і за ось такі ініціативи, які об'єднують українців і які не залишають їх наодинці за кордоном. Дмитро Бондаренко, заступник голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти, був з нами на прямому зв'язку.